Даю п'ятсот гривень, якщо у вас є фото в спідній білизні.
Ні, не Вже я тебе зараз сумочкою переїбу.
Дарую п'ятсот гривень.
<laughs> Ні, фото.
Даю п'ятсот гривень, якщо у вас є фото в спідній білизні.
Немає.
Спідній білизні.
Я, покажу.
Є. Ну, ви дарую п'ятсот гривень.
Нема.
Нема. Дарую п'ятсот гривень.
Немає.
Немає. п'ятсот гривень.
О, Господи, ви налякали!
Ось, таке.
Тік-ток!
Тік, да? п'ятсот гривень. Якщо у вас є фото в спідній білизні.
За що? Звісно, є фото.
Є.
Ну, я у спідній білизні. Ну, звичайно, є.
А, на каву.
Реально дав п'ятсот гривень.
Реально до п'ятсот гривень.
Я, у мене є, звичайно, але я вам не покажу.
Ні, а давайте ви не покажете, просто скажете, що воно просто от так телефон подійміть.
Да.
Даже не розблоковуйте. Типу ви показали.